Де ти собі кив знайшов такий?
Що є, вуйко? Ти вже забув трохи.
Полез. Хей, йоу, дорогі друзі. Коротше, я купив собі був лампочку. Лампочку таку от. Совєтська, коротше. Це херня для спідометра в колесо. Гуми, натяжитель цепі стартера. Ролики магнито, блядь. І фільтр. Бо там я поміняв гумку, але тут пропускає бенз. Такий от фільтрик новий. Зараз буду класти фільтр, лампу і до цього подивлюся. Зараз будемо переселити бубриків сюди. Ох, які пуцьки.
Все.
А ну який там Аня мостик зробив. Ага. Закрив його. Ага. Часи. Ну, ці дошки ми возили, бля.
Нема що інтересного, тому що не
Це моцний мостик ти зробив. Бля. Цього насипав.
Там ще й широкий.
Тут чуєш? Тут би ще зробив якийсь перелич, що.
Чуєш?
Тако би безпечніше. От тако до того дерева, ти до цього тако.
Оцей мост, оце треба, оцей горб копати. Треба ж ти копав. Ну. Не хочеш? Треба горб копати. Це було.
Та я вижу, треба би. Але яка отут би ще якусь таку дошку бехнув, та як перилу, типу.
Ти туди дощ тут ковиляк, а цей глибий було робити.
Ні, до оцього дерева вицю до того. Таку покласти, поняв?
Я не знаю.
Та типа перила, ну ліпше буде.
Що мене висварили, я?
Коротше. Поклав фільтр. Поклав фару. Тепер мене робить і ближній, і дальній. От. То є ближній, то є дальній.
Зняв колесо. Зараз буду ще гофри класти. Почистив це таке було в сараку грязне. Тут такого шміру було. Цю холеру почистив. Ну, коротше, було зігнулося, та й зато не грало. Тепер воно все ходить чітко.
Де твоя нова штука?
В хаті.
Показуй.
Тепер треба це чистити. І гофри міняти. Що бензину безконечно.
По чуть-чуть. <laughs> Ну, ти чуть-чуть. Це могла бути стати на три рази, а ти.
Бля.
Ще й пензел теж задеревівши. А ні.
Ну, то вже чисте зря.
О, вже крутиться, я де.
О. Зараз ще шміру дати нового, то й файно. <laughs> Що ти то наробив? А ну? Ой, вже чисте, зараз шміру дати ти. Так.
І тоді капець буде тобі ста.
Опа. А ну, легонько здіймай.
Є масло?
Тисни в долину. Та мало би бути, що знаю. О, бля.
Чекай, позараз. Треба полегонько.
Легонько.
Кішко, йдемо. Тебе велка де суха. А ну тримай! Зараз чуть.
Чекай, то тут я замало розкрутив, походу.
Оця, твоє ж легко тримається.
А ну? Де?
Чекай, не сіпай по маслу, левкне ти будем. Тоді будеш.
Є? Нічого не видно.
Ще масло немає.
Є. Оп.
Як твій вдихає.
Пхаємо. Та не пхай, нахіра ти накигаєш?
То має бути так.
Тако воно сидить, все.
Така буде скакати.
Добре.
Капець.
Коротше, крило. Думаю, чи красити, чи ні.
Чекай.
Тут якесь таке наробив. Тут м'ятина, тут стерлося, тут, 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 тут. Тут уже закльопо стільки нових, блядь. І лише все переклепав нахуй. Хуй його знає.
Якої краски пусто йде все повітря. Ну, ти.
Ще буду зараз цей краш, цей стартер перекрашувати. Ти продубати. Крило Ваня чилить. Коротше, намастили там. Діда такий солідол. Кришку намастили, зрештою доста. З Ваню поїхали у цей, тут Арсена надибали. Це клас, я сару мать. Я, це мужики. Це мужики, я чітко літо проведу. Бля, я не знаю, як він заїхав. Ключі лишив. Капець.
Що є, блядь? О! Ей, блядь!
Давай, чапу нахуй.
Напевне, два табаня, блядь, на.
Я їм.
Блядь!
Все, ти
Я нахуй, блядь, на четвертій йшов, блядь. Ще автобус, блядь.
Лунтик, а Лунтик, блядь! Дуже дорога, ти тут був?
Йо.
Їхав до Денчика?
Йо.
А тут знов до
Блядь, бензина! Йо, мигаю нормально.
Чуєш, мене вже вихлопна пригріває.
Ау, блядь. Вдвох сіли, блядь, так печемо, що. Дай Бог. Ну, дати перестройку.
Все, тут зараз.
Та ладно. Бля, я її. Мотор нагрівся на.
Мене вихлопна, блядь, пригріває так. Тіпка, тіпка.
О, бля.
Я їбу.
Та, блядь, неправильно, бля.
Це вихлопна так пригріває лабу, блядь.
Бля, блядь, неправильно я знайду.
Коротше, то пиздець, Ваня загубив ключ. Я лише їхав трохи на цьому, на третій тес.
На третій лише.
Ледве рушу, тут костак майке ще рушити.
Це всі.
Зараз ще везу тебе в хаті на цьому.
Ні, а я зараз, бля, сідаю та так печу масло, що...
Ну тут. Та давай там ще докладки я.
Що ти? Давай, сідай назад. Зараз так.
Та чекаємо Ваню. Коротше, у пару в хаті. Ваня десь їде. Ключ проїбав. Пиздець.
А, чекай, я лише возьму слоїки. За дивись. Шляпати.
Я погнав пока. 0,5. Вообще я пиздую. На п'яті! Вау!
Давай на поворот. На перелаз.
На поворот.
Закривай.
Так. Та то ще обіцяю, подивитися,
Нормально побитий піп. Нормально побитий піп. Аби ж так на арзану побиті попади. О, гля.
Що і кажу?
Ти що хотів? Та я знаю. 50 тисяч. 50 тисяч. А? Ох, бля.
Це момент є то тіло.
Бля, ледве я це крило поклав. Щось тільки не рвався. Все, зараз тут прикручую. Це шпах-шпах. І все, ну бляха-муха. Все чітко, бля. Так. Пускаємо перший раз бензину сюди. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Опа. Пішло. Ну що, дорогі друзі, я серу ямку. Це капець соска стала, є? Не, это пипец. Все.
Себе, тебе себе.
Я хуя це Коля бензин не приніс, блядь.
Я все.
Він собі засипається, з того боку засипає.
Бля, заебал нахуй.
Но, ти ще не знаєш?
<laughs> На камеру зальется за 4 литра вырывается нахуй.
Аккуратно. Аккуратно, блядь.
Розольєш одну каплю, пізда тобі нахуй. О, бля!
Ого, блядь.
Ще до такого мені дожили був каністрах бензину носити.
Що тут є п'ятка літру?
4 там є.
Уже ж ти.
А де ти, бля, літру по дорозі спалив?
<laughs> Випив нахуй. Тато, бля, за свою косарку нахуй з'їв.
Там ще в руці.
А, ще є.
А?
Ога, 10.
О, блядь!
Ну ніхуя себе.
Ой.
Та блядь! Ну бики шлях трафив.
І ну, сука, 2 кілометри висипав.
Шлях бики трафив.
Сука, я зараз що знаю?
На горі пічки пиздуєш.
Блядь, давай сюда, що я тобі казав туди, нахуй, до халача.
Нахуя?
Та, бля, щоб я каністру вийшов даун.
Тримай у руці.
Блядь. А ти мені м'ясо?
Везде, здесь такий бак.
Помитий, блядь.
Ну?
Зараз понюхаю.
Що ти без очків, даун?
Краску пахне. Е?
Що ти без очків?
Та бо ніхуя не видно в очках. Де скільки дзеркала, чоловічі, гофри я поклав.
Сумочку закрий зараз.
А нічого той факт, що закривати став зі мною нахуй. І Гафа мені ще показував, коли ще було пакетику.
Шланчик десь новий.
Спать ти даун, а нахуй ти мій різав, блядь.
Та бо той прочирає. Е?
Це йому показував?
Да, показуй. Фара я їм показував.
Не-не-не. Не газуй, не газуй, не газуй.
Де се, Коля? Фара.
А, є, бачу, я.
А це як ти, блядь, наоборот нахуй?
Що?
Дальній тут, а ближній тут.
Така хуйня. Та хуй з ним. Йоу.
Папика, тебе другий телефон десь?
Е?
Тебе другий телефон чи чехол?
Чехол.
Блядь.
Як місяць файно світить, йо-моє.
Місяць світи наша сака.
Все за нами гналися лише. Але це файний мод став, я серуси. Ти лише одну купив?
Ні, дві.
О.
Друга тут. Добре.
Кондиціонер впав. Їде на моєму. Це ближній включив чи дальній?
Це я не знаю. Веди ближній.
Чим?
Да, це ближній. Я б не дальній. Ні, це дальній. Оце дальній, о. Оце наоборот контакт є.
Що є?
Що ти дурний, та я уб'юся зараз на ньому, забирай.
Клади на лабу.
<laughs>
Клади на лабу. Короче, все, я упарив вообще.
Хоч би я убився таке?
Короче, дорогі друзі, мені ще посоветували оцю хуйню викидувати. Ну, короче, типа нульових не очень, ну, короче. Ну, пиздує найліпше тако. Коли цей хуйні йде. Короче, зараз тиснем в хаті, ще буду знімати, вдруг менти попадуться. Що, кстати, боже борони, но. Але який мод файний став, йома. Вже, бля, ми студено. Бля, последні дні літа. Дуже добре. Бля, ну дзеркала тут. Конечно, файно. Ще мав сон не йдіть знімати. А то Ніколаєн забарився. Ніхуя собі, блядь! Я їбу зарвануло. Я хуєю, блядь! Я їбу, дорогі.
Ось який плюс по спідометру. Я їбу. 90 нахуй! Бау! Я єбу нахуй! Це пиздує, блядь! Не йде, ні? Ні. Пізда, ну реально пиздує нахуй! Ну прям стало пиздувати, я їбу. Блядь, мене дочки нахуй Блядь, я по гівні проїхав собі, йобане. Ну прям. Я їбу. Ну ще зараз перекачу. Єба! Чекай, бо він далі натягнувся. А ну зараз ще раз. Видно на камері чи ні, ну. Да, він знову натягнувся. Ну а зараз перші пару сек буде джаз. Оце прям. Це прям чудо.
Ти брунькаєш, брунькаєш, дідо спати вже хоче. Тут раненько має йти.